Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про уловисті зимові блешні, різновиди та техніку лову. Також поговоримо про фінські блешні. Не забувайтеся підписатись на наш канал та поставити лайки. Буде цікаво, поїхали! Кілька століть тому рибалка була способом видобутку риби. В деяких частинах світу вона й досі є засобом виживання. В наш час рибалка вважається з одним з найпрекрасніших видів відпочинку. При цьому риболовлю розрізняють як річну, так і зимову. Якщо літня риболовля не несе в собі екстремальних відчуттів, то зимова риболовля може сміливо віднестися до екстремального виду відпочинку. І це не дивно, адже процес риболовлі здійснюється в умовах зниженої температури. Спінінги замерзають у холодній воді. Крім цього, зимова риболовля таїть у собі небезпеку, пов'язану з недостатньою товщиною льоду. Більшість любителів зимової риболовлі воліють використовувати приманки ручної роботи. Що це за приманки і як ними користуватися, і буде в описі цього відео. Що таке блешня? Блешня – це штучна приманка для риби, оснащена гачком або кількома гачками, виготовлена блешня з металу, такого як мідь, латунь, нержавіюча сталь та інші метали. Як правило, форма блешні нагадує невеличку рибу і може бути пофарбована під колір певного виду риби – щуки, уклейки і так далі. Останнім часом можна зустріти штучні приманки, які імітують малька тварин, таких як миші, жаба, п'явка, рачки. Види блешень. Штучні приманки, в залежності від рибальського сезону, поділяються на літні, це в основному коливалки і версні блешні. Зимові, вони мають кілька видів. Блешні для вертикального блесніння. Блешні у вигляді коромисел, балансири. Блешня дракон – це блешня, яку часто застосовують браконьєри. У методу лову можна сміливо назвати драконівським. Літні та зимові мають істотну відмінність, пов'язану з характером застосування. Якщо влітку блешня проводиться горизонтально, то взимку тільки вертикально, оскільки рибалка доводиться з льоду. Це залежить від особливої риболовлі, підбирається і зимова удочка. При лові на мормишку бажано мати зимову вудку з чутливим кивком. При лові на блешню кивок не обов'язково, хоча якщо подивитися з іншого боку, то зимова вудка – це дуже примітивна снасть, незалежно від того, який вид приманки застосовується. Фінська блешня. Фінські виробники блешень випускають прекрасні моделі, зарекомендували себе з кращої сторони. Такими моделями можна назвати Night Smoothie, має свою обідну форму у вигляді вузької грушки, Аляска має вузьку продовгувату форму, Ветеран, у задній частині цієї приманки розташована лопать, Каравелла чимось нагадує кальмар із-за крил, розташованих у задній частині блешні. Фінські блешні характеризуються відмінною грою і своєрідною формою, а також своєрідним кріпленням трійника. Слід окремо виділити блешню форми Вільямс. Вона була організована у 1916 році братами Вільямс. Ці блешні не мають аналогів, тому можуть бути рекомендовані для широкого кола любителів зимової ловлі риболовлі.
Тіло блешні виготовляється з поліралої та латуні, після чого на нього наноситься тонкий шар золота або срібла. Коли краще ловити на блешню? Риба добре відгукується на гру блешні на початку і кінці зими. На блешню в основному ловлять великі екземпляри. Якщо покльовок немає, то це сигнал, що свідчить про перехід на наступну лунку. Таких лунок може бути і 10, в залежності від характеру водойми. Особливо це актуально, коли рибалка здійснюється на незнайомій водоймі. Іноді, щоб знайти рибу, доводиться пробувати велику кількість лунок. На жаль, це специфіка зимової риболовлі. Ловля щуки, окуня та судака. Ловля щука на зимову блешню. Снасть для зимової ловлі на щуку дещо відрізняється від снастей, що застосовуються для лову інших видів риб. В першу чергу слід зазначити, що це зубатий хижак, який запросто може перекусити волосінь. Тому, припустимо, металевим повідцем обов'язково. Може клюнути щука будь-якої величини, що зобов'язує, доводиться враховувати. Виходячи з цього чинника, слід підбирати основні елементи снасті, такі як вудка і волосінь. Вудлище повинно бути потужним, до якого кріпиться волосінь товщиною від 0,3 до 0,4 мм. При лові щуки клювання може визначитися з допомогою руки. Зимова ловля щуки можлива на різні блешні, що відрізняються між собою за конструкцією, розміром, формою, кольором та характером гри. В основному принципу зимової ловлі на блешню покладена імітація невеликих риб, яка здатна залучити будь-якого хижака, в тому числі й щуку. На блешні закріплюються гачки. Для лову щуки більш підійдуть потрійні гачки, трійнички, як більш надійний і уловистий. Не основну роль відіграє розмір блешні. Зазвичай ця блешня довжиною від 5 до 12 см. Перш ніж здатися зловити щуку взимку під тонким льодом, її доведеться знайти. Для цього необхідно набурити певну кількість лунок і спробувати визначити характер рельєфу дна. Завдання можна зайти серйозно, якщо скористатися ехолотом, але це не означає, що не доведеться бурити лунок. Пробивати лунки доведеться, хоча й може бути набагато менше. Ловля окуня на блешні. Окунь віддає перевагу бути в зграї, тому, піймавши одного смугастого розбійника, можна розраховувати на серйозний улов. Але зволікати не можна, тому що блешня допоможе швидко здійснювати процес лову. Блешня приваблює окуня завдяки своїй гри, формою і розміру. Гра приманки нагадує рух маленької рибки та її блиск повторює атаку на окунь. Окунь, як і інші види риб, намагаються знайти глибоке місце, щоб без особливих проблем пережити зиму. Тут же він ганяється за дріб'язком, який є джерелом прожитку. Окуня можна сміливо назвати кмітливим хижаком. Перш ніж він зважиться на атаку, він може довго вивчати потенційну здобич і лише потім кинутися на неї і проковтнути. Тому гра блешнею має бути правдоподібною і природною.
Гра блешнею зводиться до того, що її опускають на дно, після чого різким рухом блешню піднімаються на висоту 30-35 см. Як тільки блешня виявляється в верхніх точках, вудка опускається і блешня планує до дна. При досягненні дна потрібно подбати про паузу. Запорука результату зимової ловлі залежить від організації постійних пауз. Зимова ловля на судака блешньою. Особливу увагу застосовують ловлю судака взимку. Це цікаво та пізнавально. При цьому не вимагає наявності спеціальних повідця, як при лові щуки. Незважаючи на те, що можна клюнути серйозний примінник, на відміну від лову окуня. Незважаючи на те, що зимовий судак не такий активний, як річковий, добробутна уловиста блешня може зацікавити такого хижака, як судак. Дуже часто на його упіймання використовують блешню балансир зі своєю грою. Блешня, виконана у формі рибки, має різну розмальовку. Питання полягає в тому, яке саме розмальовка він віддасть перевагу. Балансир проводять так само, як і при лові окуня, різко піднімаючи вгору сантиметрів на 40, після чого йому дають можливість плавно опуститися на колишнє місце. Дуже важлива гра балансира у вільному падінні. Саме тоді його рух нагадують рухи маленької риби. Атакувати блешню судак може або під час її падіння, або в момент зупинки в нижній точці. По досягненню нижньої точки слід зупинитися на кілька секунд, щоб судак не промахнувся. Іноді судак сприймає блешню як об'єкт для гри, при цьому він може в будь-який момент напасти на приманку. Для цього повороту подійдуть бути готовими завжди рибаки. Виготовлення зимових блешень своїми руками. Багато хто, особливо досвідчені рибалки, займаються самостійним виготовленням блешень. Цей процес такий же цікавий, як і процес самої риболовлі. При належному підході і уважності можна виготовити досить уловисту приманку. Крім того, що це цікаво, це ще й не затратно. Всі знають, що всі уловисті моделі не дешеві і велика частина рибалок не може дозволити собі таку розкіш. Відомий і такий факт, як не уловиста багатьох дешевих моделей. Дуже часто саморобні блешні легко конкурують зі своїми дорогими оригіналами. Тут все залежить від майстерності і вміння того, хто їх виготовляє. Досить просто виготовити таку блешню, як торпеда, вона здатна здіймати кілька цікавих рухів. Для її виготовлення підійдуть смужки міді за дошкою 0,2 мм. Торпеда робиться методом видавлювання, після чого западина заповнюється припоєм. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петючик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.